Про Шевченка. Я говорю, слухай, ну написано вже скільки, що якби, ну, значить, нудно про це читати. Тим більше останнє, що я читав, це якраз Забужко. Я говорю, ти... Я єдине, що ти її попросив, кажу, ти обов'язково там дай жару їй, якби, <laughs> щоб не, не вважалося, що це легко. Олександр Маслак – це людина, з якою я познайомився, скажімо, в двох місцях. Це були засідання Українського традиціоналістичного клубу. Тут є люди, які його засновували і вели, я думаю, вони про це скажуть. І ми разом з ним вчилися на філософському факультеті, і мені було приємно, що, скажімо так, є надзвичайно сильні люди на нашому факультеті, а наш факультет, він взагалі кузня якби таких, скажімо, антиліберальних, антисоціалістичних кадрів, слава Богу. І він один із тих, хто вплинув на своє покоління. В принципі, на тих людей, які були причетні до створення всім відомих в Україні проєктів, політичних організацій і так далі. І так далі. От згадана ідея Балто-Чорноморського союзу, Інтермаріуму, який, над яким Олександр багато працював. І на той момент, коли, скажімо, багато хто з присутніх в цьому залі обговорювали ту, ті ідеї, тоді МАУП видав роботи Юрія Липи. І одна з таких цікавих ідей, які ми, скажімо так, розгорнули просто під час приватних спілкувань, і Олена Семеняка тоді була на одних із цих зустрічей на Подолі, це ідея про те, що все-таки Центральна Східна Європа, яка абсолютно відрізняється своєю історією від Західної Європи, і ви знаєте, що це зараз абсолютно присутнє і в позиції Західної Європи по війні в Україні, і як би це не дивно, і